Щоб збудувати міст, який би не одне десятиліття служив людям, потрібні хороші матеріали, кваліфіковані робітники, чимало зусиль та коштів. Не меншого потребує і будівництво іншого мосту, якого не можна побачити, але який здатний об'єднати цілі народи. Це міст дружби між людьми, людьми з різною ментальністю, історією, мовами, але які хочуть спілкуватися. Побувавши на Волині у складі окупаційних військ, німець Карл Герман Крок неодноразово повертався сюди, щоб спокутувати навіть не свій гріх. У роки Другої світової війни далеко не всі німецькі солдати, виконуючи накази своїх офіцерів, вірили в те, що вони повинні завойовувати чужі землі та народи. Відтоді ми перегорнули багато сторінок історії і намагаємося будувати дружні стосунки з усіма європейськими народами. Щоб сприяти міжкультурній співпраці, з ініціативи Карла Крога в Німеччині створили спілку «Мости дружби в Україну». За останні роки вдалося налагодити тісну співпрацю між волинськими освітянами та педагогами з різних німецьких міст. Нещодавно делегація з Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти вчергове повернулася з Німеччини.
Я приймав участь у святковому передріздвяному засіданні членів спілки та членів фундації Конрад Аденауер Штіфтунг, який відбувся четвертого грудня, та за участю посла України в Німеччині пана Павла Клімкіна. В таких партнерських стосунках сьогодні вибудовуються наші стосунки. Національні інтереси України в першу чергу вимагають швидкого входження у світове співтовариство, де пріоритетною складовою є якраз освітньо-культурна інтеграція. І саме створення єдиного освітнього європейського простору якраз вимагає того, де освіта буде набувати прозорості та конкурентноздатності.
За ці сім років завдяки співпраці Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти з німецькими колегами півсотні вчителів німецької мови із сільських шкіл Волині змогли побувати в Німеччині, ознайомитися з навчальними процесами у німецьких школах. Це дуже важливо для вчителя, який хоче розвиватися, удосконалювати свою педагогічну майстерність і ще ліпше знати мову, яку викладає. Тим більше тепер, у час, коли українська освіта рухається шляхом реформ, і наші діти вивчають як мінімум дві іноземні мови.
Наша делегація була в числі перших і приймали нас дуже гостинно. Ось, показали, була розроблена дуже цікава програма з відвідуванням всіх типів навчальних закладів. Ми відвідали і таке велике місто Кьольн, де побачили багато історичних пам'ятників, відвідали також і промислові підприємства. По приїзду ми всі ті матеріали, котрі зібрали, систематизували, і було видано методичний посібник, а також до того методичного посібника було зроблено відеофільм. Ось. І я думаю, що в багатьох школах області ці матеріали є і використовуються. І, звичайно, я використовую в себе на уроках.
Була за кордоном, саме в Німеччині цього літа, і це була, був семінар для вчителів німецької мови з усього світу. Що саме дає цей семінар? Передусім скажу тему семінару. Це фільми на уроках німецької мови. Це те, що актуальне саме в даний час для наших учнів. Учні хочуть вивчати німецьку мову, але їм потрібен інтерес, потрібно викликати в них інтерес. Тому застосовуємо різноманітні методи і саме застосовуємо відео на уроках німецької мови.
Ми мали можливість відвідати усі навчальні заклади, починаючи з початкової освіти і закінчуючи вищою освітою. Найбільше мене вразило, ну, напевно, це в початкових школах, тому що в німецьких школах існує такий термін, як Integration і Inklusion. Це коли діти з вадами навчаються поруч з дітьми, які не мають жодних вад. Ми відвідали уроки, де чотири педагоги працювали разом з дітками. І діти були поділені на групи, вчителі працювали кожен з певною своєю групою, і одночасно це виходив цілий дуже чудовий, гарний урок. Звичайно, коли ми спілкуємося з носіями мови, це дає дуже багато. І хочу зазначити, що в нашій школі така співпраця існує. До нас кожного року, завдяки знову ж нашому інституту післядипломної освіти, приїжджають викладачі з Німеччини. Це родина Шмітів, які викладають у нас німецьку мову. Вони дуже захоплені українськими школами і українськими учнями. В першу чергу вони говорять про те, що наші діти дуже розумні, дуже розвинуті, і вони говорять про те, що в українських школах, ну, дисципліна в деякій мірі навіть краще, ніж в німецьких.
Коли відвідали перші уроки, то були трошки здивовані, тому що в нас є структура уроку. В них зовсім по-іншому, кожен вчитель має свій власний досвід роботи, і він викладає урок так, як, я, так, як вважає за потрібне. Тобто він може, ну, наприклад, ми були на таких уроках, де майже половину уроку учні працювали в парах або в групах. От вони між собою спілкувалися, в кінці уроку вчитель міг тільки опитати те, що вони там, наприклад, які вони склали діалог по, по заданій проблемі. От, Що мені тут сподобалося, що учні, вони висловлюють свою думку, це вони вчаться, тому потім вони є більш комунікабельні.
Поїздка особисто для мене принесла багато користі, оскільки як вчителю це дало мені можливість прожити на практиці, прожити реально частину навчальної програми, яку ми тут викладаємо учням теоретично. Для сільської школи це вкрай важливо, оскільки, на відміну від міста, учні сільської школи не, ну, скажімо так, мають менше можливостей побувати за кордоном, і розповіді вчителя це є цінним джерелом тієї інформації, живої інформації. Що мені найбільше сподобалося з цієї поїздки, і, власне, проживши оцю систему освіти в Німеччині, я для себе взяла особисто один момент оцінювання. Скажімо так, не виставляти бали один, два, три, чотири, п'ять і шість, а створити умови мотивації для того, щоб учень сам зміг підняти свій рівень оцінки. Правда, там вона була представлена у вигляді піраміди на чотирьох ступенях, я так розумію, це низький, середній, достатній та високий рівень. В даний момент я модернізувала під нашу систему освіти і зробила таку дванадцятиступеневу піраміду. І вже на початку уроку учні перебувають усі на першому ступені і за правильні відповіді піднімаються, хто на яку ступінь піраміди. Учні активні, руки піднімають, відповідаючи, роблять помилки, але це створює мотивацію. Вони хочуть відповідати, вони хочуть заробити кращу оцінку.
Кожного року їде вісім осіб, вчителів, і дуже сприятливі умови перебування, тому що всі кошти бере на себе німецька сторона, проїзд, харчування і проживання. Щоб не тільки вісім колег отримали досвід перебування, а щоб ці матеріали далі передавати. Ми розробляємо, наприклад, певну тему «Навчальні заклади в Німеччині, особливість, методичний посібник захист навколишнього середовища». Пізніше у нас були це вже інформаційні збірники, де були цікаві поради на урок вчителю німецької мови. Це були щоденники, де вчителі писали і там вели щоденники, що вони робили, що вони побачили, що було важливим, що можна у нас використати. Отака творча робота, вона завжди триває і потім. Протягом року ми видаємо такі підручники, вони виставляються на виставки «П'ять технологій сходинки Волині». І кожного року у нас такий є звітний період, це В травні місяці, коли до нас приїжджає за німецька сторона на зустріч, і ми їх зустрічаємо тут, в інституті, такий зворотній зв'язок, ми представляємо якраз нову групу, співбесіда йде з новою групою, і презентуємо результати нашої роботи попередньої групи. Тому що завжди ми думаємо про те, що це маленький-маленький такий ем, місток між першою групою і наступними групами, і що можна залишити після себе для вчителів.
Географія міжнародної співпраці Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти не обмежується лише однією країною. Нині в інституті продовжують працювати над спільними проектами з польськими і англійськими організаціями, запрошують іноземних фахівців і втілюють цікаві ініціативи на базі волинських шкіл.
Мета нашого інституту – створювати широку мережу співтовариства з іншими зовнішніми організаціями, якісно і вчасно реагувати на виклики часу та використовувати внутрішні наші інші є можливості. І якраз рівень розвитку міжнародних відносин, можливість отримання ініціатив участі у, у грантах, от, для того, щоб їх отримати, і якраз і підвищення кваліфікації наших педагогів, їхнього зростання, майстерності, того потенціалу.
Протягом багатьох років в нас є співпраця з осередком розвитку освіти у Варшаві. Ми працюємо в різноманітних польсько-українських проєктах. Першим проєктом була міжкультурна освіта, наступний проєкт був «Лідери освітніх ініціатив» і зараз завершився двохрічний проєкт «Шкільна академія підприємництва». Ми сьогодні в наших дітей підростаючого покоління маємо розвивати ініціативність, творчість і власне підприємницьке мислення. На сьогоднішній день в нас в області функціонує, працює десять шкільних клубів підприємництва. І один з них – це шкільний клуб підприємництва «Step by Step» Підгайцівського навчально-виховного комплексу, став одним з переможцем українських шкільних українських клубів підприємництва.
Це учні вчаться заробляти кошти. Вони дуже активно брали участь, ну не тільки для себе, для клубу, наприклад, от «Серце до серця», акція, яка проходила в Україні. Мені не було потреби комусь давати. Вони прийшли, ми їм виписали посвідчення, вони обійшли все село і принесли, здали, і ми найбільше з усіх шкіл здали, взявши участь в цій акції.
На сьогоднішній день йде мова про новий польсько-український проект, який відбувається за допомогою фінансування Міністерства закордонних справ Польщі, тобто це польська допомога в розвиток освіти України, зокрема Волині. І зараз мова йде про наступний проект, знову ж таки про шкільну академію підприємництва, але розвиток підприємницьких вмінь, навичок з різних предметів.
У нас вчителі проходять стажування не лише за кордоном, а й лише тут в нас на базі нашого інституту, тому що влітку це був табір, який організовував теж Гьоте-інститут, і працювали референти Гьоте-інституту одинадцять вчителів з Волині, і дев'ять з України, і двадцять вчителів вже от в жовтні-листопаді пройшли навчання. Це велика кількість вчителів і це велика мотивація. І дуже просто потрапити на ці курси. Вчителів в електронному вигляді присилали свої заявки. І всі, хто бажає взяти участь, вони були зараховані до цих груп. Ми стараємось влаштовувати такі зустрічі вчителів з фахівцями з Німеччини, тому що кожна сторона приїжджає з своїм досвідом, а обмін досвідом дуже корисний. І коли вони бачать нашу систему освіти, ми бачимо їхню систему освіти, є до чого тягнутися, що ем, як досвідом є поділитися. І це дуже корисно і німецькій стороні, і нам.
Зрештою, головним для вчителя залишається вміння передати свої знання дитині. Педагоги в різних країнах працюють за різними програмами, використовують різні методики, і обмін досвідом, таке своєрідне будівництво мостів дружби, справді може стати ключем до золотої середини у такій непростій справі, як навчання дитини.
Наші учні мають міцні знання, і ми навіть на рік, на два йдемо вперед за програмою, ніж учні в Німеччині. Напевно, це завдяки нашим складним творчим програмам, тому що навіть в початковій школі у нас зовсім інші пріоритети. Там більш полегшено, там більш навчають дітей існувати між собою, а у нас вже йде активне навчання. І навіть мало часу мають на відпочинок. Якщо брати вивчення іноземних мов, то ми всі в Європі працюємо за однаковими вимогами. То загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти всіх однакові, підходи різні. Треба дивитись завжди на результат. Якщо наші діти говорять, і вони спілкуються, і, вибачте за такий термін, не є білими воронами в Європі, і вони вільно можуть висловлювати свої думки і оцінювати ситуацію, то значить ми на правильному шляху. І вони, і ми. Тільки підходи різні, а результат В більшості однакові, тому що якщо порівняти колишню систему навчання іноземних мов, то вона відрізняється дуже. Це був такий граматико-перекладний метод, коли дуже багато чого знали, не могли висловити. Зовсім, зовсім інша картина. І, напевне, дуже така суттєва винагорода для дитини, коли вона потрапляє з батьками за кордон, і вона є перекладачем для своїх батьків, якщо батьки не знали цієї мови. Це великий плюс для наших дітей.